Всім привіт! Коротше, прийшли сьогодні двадцятого березня. Е, пройшли вже сім'ї, коротше, ці всі що тут є. Лишилося тут ще три сім'ї. Та й вирішив показати одну сім'ю. Які сім'ї тут засильні, коротше. Сьогодні теж там в себе ще доходив. Коротше, в себе пройшли сімей сорок, укусила одна-дві. Тут, коротше, пройшли сімей десять, укусило за тридцять. <laughs> Так що бджола породиста це є, це є добра бджола. Тут сім'ї, сім'ї сильні такі, ну видно, що сім'ї мощні. Там навіть, коротше, там писали, що от там розплод може підстинути. Сім'я, вона має свій мікроклімат. І то, що там навіть гніздо відкрите, і там, то нічого ще не означає, воно всі бджоли вулички закривають і там все файно тримається. Ми перше дивилися теж до того українського вулика. Почистили там вже дно, коротше, зробили порядок, там взагалі супоровся, розплод вже пішов такий чіткий, що там все нормально. Коротше, зараз покажемо, тут вже вечір. Бджоли вже такі май люті. Покажемо м'ясну, м'ясну ту, м'ясну бджолу. Як, як люблять казати в інтернеті, дворову. І, коротше, в зиму пішло тут е, пішло шістнадцять сімей, і всі шістнадцять сімей з зими вийшли. І, можна сказати, всі матки, все є, все нормально. Коротше, до цієї сім'ї, що ми дійшли, ну то, що один мінус, що їх треба, їх треба зараз вже срочно починати годувати, бо у них вже кінчається. Ну тут я бачу, тут якась рамка медова, тут вроді нормально буде все з кормами. А ті попередні потрібно вже починати годувати. Що ми пройшлися, там були сім'ї досить голодні. Так, полоски зразу забираємо. Дно, якщо треба, дно чиститься, якщо не треба, то, то дно не хиваємо. Бо до, до, ну, до тепер вже виходить, бджоли вже почистили. Так. Рамочка кормова.
Йдемо далі. Ну тут теж досить непогані сім'ї. Є в сім'ях досить сильно розплоду вже. Якщо би цю бджолу трошки, ну, миролюбивості би трошки додати, то я думаю, що вона була би суперова бджола. Так, ну там є лічинка, я бачу. А так вона трошки бджола така досить агресивна. Ну і сказав би, що є сім'ї мир, мирні. Ну, переважно тут всі така, така повишена агресія в сім'ях. Щось, ну, щось трошки не так і зразу кусають. Так, о, розплод в сім'ях. Так. Да, сильні сім'ї тут, звісно, матки роблять роботу. Ну і видно, ці всі рамочки такі. От тут зараз пішли, ця трохи медова, далі вже пішли такі легонькі. Так, останню рамочку я не буду відтягати. Нема смислу. Так, на дно, на дні немає подмору. Тепер, можна сказати, ми прийшли провірити їх на корма і на чи є матка, і якщо потрібно, то почистити дно. А якщо не потрібно, то дно не чисте. Так, у них тут є рамочка за, за гніздом, можна сказати, не за заставною. Така медова. То я їм поставлю під гніздо ту рамочку. І от нагадав там, коротше, якщо, якщо хтось бачив мої перші відео е, з цієї пасіки, е, то, то якраз я оці два вулика, це саме перше відео, яке я знімав в тому році. Це десь в травні місяці, кінець травня вроді був. І там багато хто, коротше, написали, що, що ці сім'ї до, доживуть лише до зими.
Во, сьогодні вже дві тисячі двадцять третій рік, двадцятого березня. Всі сім'ї перезимували. Бо дехто з пасічників, е, ну, може просто-напросто якось думає, що, ну, що якщо би, якщо би, ну, не було опиту, допустимо, в бджільництві, то за, за цю справу ліпше не братися, бо, опять же, це не, це не ти не в себе робиш, що тут треба або знати, як має бути, або ліпше це не братися. Якщо то я знав, що все буде нормально, і тому за це взявся. Так що, що там, хто там писав, що бджоли не дозимують, дозимували. Коротше, покажу ще одну сім'ю, щоб уже ці дві вже покажу. Так. В цих бджолах, в принципі, чим менше дивишся, тим, тим ліпші бджоли. Так, це зараз я це вчухаю. Можете написати е, в коментарі, скільки, у кого скільки сімей і, і як, як, ну, і як затяжко цю кількість сімей обходити. Бо якщо тут є шістнадцять сімей, То я думаю, що шістнадцять сімей, ну, в принципі, це, це небагато, невелика пасіка. Її можна обходити легонько. Просто, просто немає, ну, немає, якщо робити таку пасіку просто для, ну, для себе, для меду, то вона, можна сказати, і трошки навіть завелика. десять сімей для себе, для меду стає з запасом. А якщо вже треба більше сімей, ну там вже пакети продавати або, або меду більше брати, то вже треба, щоб була пасіка більша. Так що можете написати в коментарях, скільки у когось сімей. Цікаво буде. Ну, хто хоче, звісно. Покажи, Діма. Дивіться. Коротше, ці бджоли вже навіть щось принесли. Тут, коротше, якийсь є нектар. Або вони мед якийсь там. Ну, сьогодні файна погода була, могли щось і принести. Так, зараз ми це обчухаємо. Просто дехто, ну, думає, що може все так, так легко і так швидко все робить. І може там багато що. А хто має вже пасіку, той же роз-, має розуміє, що якщо б лише ці сім'ї було, то можна було тут сидіти. Весь капає. Ну, запах так якби, так якби це був нектар. Кажу, ці сім'ї би трошки лише миролюбивості їм додати і, і можна з ними робити. Просто якщо таких було б сто сімей лютих і, і дивитися, коротше, до них, то я думаю, що через тиждень вже би бджолярів не хотів. Ну, це вже особливо, може так повезло, чи що. Оця є, ця вже якась має, от, ну, навіть подивитися, вона має спокійна, вона вже не є така. А там, звісно, були такі сім'ї, що, що так просто не міг до них подивитися. Отаку сім'ю можна пробувати, як про, ну, таку селекцію провести, взяти від неї, вивести маток, але маток, ну, вивести правильно, правильно, шпателем перенести лічинку. І, можливо, ця сім'я навіть меду була принесла саме більше з усієї пасіки, що тут, що тут було. Ну, о. Ну це сто процентів це нектар.
Бо це чуть-чуть може десь то ще таке, ну, ну тут може що де заціло у нас. Так, подивимося на розплод. Рамочка не є тяжка. Так, трошки якийсь трутньовий вже розплод. Ці сім'ї ще з дві неділі і тут прийдеться, коротше, вже і розширяти. Якщо зараз тут далі піде розплод. Сім'я сильна. Так. Є розплод. Є вже навіть трутня, матка вже підсіяла. Ну, сім'я сильна. Сім'я сильна, вона робить роботу. Так, все. Розплод є. Кормів тут багато нема. Тут е, рамки легонькі. Так що, думаю, що в тих сім'ях, кого мало кормів, коротше, я там сказав, що я зроблю так. Я зберу гніздо. І тут, де дві, і тут де ці дві кормушки, коротше, я їх поставлю, ну там сироп подадуть, або меду сюди можна поставити, якщо є. Так, я їм рамочку ще одну тут підсуну, бо тут бджоли є багато, щоб вони мали куди. Ну, ось так. Вона навіть як заставна, тут є ще рамочка якась медова. Ліпше цю рамочку підсуню. Так, я бачу, тут ще одна якась є медова рамочка.
Все, коротше. Двадцята. <laughs> Двадцятий прокус. І бджоли тут, ну і тут вони люті і дуже пікучі, можна сказати. Вони як, як там один коментар писав. Як дикі бджоли, коротше. І такі бджоли агресивні, вони, звісно, що їм нічого не шкодить. Їм лише їсти давай. І розвиток такий буде, що. Так, ну дай йдемо чи ні. Не, чуть-чуть. Їх трошки треба успокоїти. Ось так. Трошки їсти їм дати, і цих бджолах нічого не зламати. Не кліщ, не лиш голод. Так що ось так. Дві рамочки такі їм поставлю прямо тут. Я навіть думаю, що там хтось і напише, що ти їх так розширив, коротше, що там все застине. Сильна сім'я. Навіть якщо нема тут, навіть тут нема ж заставних, тут ні одному вулику нема заставних. І нічого не застиває. Сильні сім'ї це не шкода. Ні, ну я не кажу, що так хтось робив. Кожен робить, як знає, як уміє. Я знаю і вмію так, і я так показую. А якщо комусь щось там знає якось ліпше, то, то треба, щоб, ну, має робити так, як він знає. Так, я їм додав, коротше, три рамочки. Я бачу, зараз покажу заодно. Ось українська, українська рамочка. Як, як ми переробляли її. Коротше, в тому році, коли був медозбор, був медозбор, то цих рамочок, коротше, було більше. Ну, є багато рамочок цих. Там коло тридцяти штук. То ми, коротше, брали, забивали два цвички і ставили їх як, як доданівську рамку. Ось. Так що цю рамку я від них заберу. Я цю рамку ліпше поставлю у той український вулик, щоб все-таки ми там ліпьошку поставили, але та ліпьошка зараз який розвиток іде, її може не хватити. Так, я від них цю рамочку, цю рамочку я від них заберу. Таку корму зараз комусь другому дам.
Так, вже бджоли, вже повні рукава бджолів налетіла. Так, вже навіть кусають. Коротше, да. Так, цю рамочку не будемо брати. Все, далі нема. Добре. Так, застеляємо. Так що, якщо комусь буде цікаво, я буду показувати далі, як вони, як вони, коротше, будуть мед носити. Тут сильно, ну, сім'ї досить сильніші, ніж в тому році я, виходить, почав до них дивитися десь, десь в кін- кінці квітня, десь аж початку травня мене попросили. То вже зараз, вийде, вже рік пройде, як я за ними дивлюся. То в цьому році сім'ї сильніші вийшли, ніж в тому році вони були на, на, на кінець квітня. В цьому році сім'ї сильніші тут вийшло. Коротше, ще ті дві сім'ї дивимося і будемо звідсіля йти. Всім пока!